Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією двадцять дві тисячі кілометрів. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, омивач фар, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пробіг двадцять дві тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, функція E-Sound, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, меню налаштування автомобіля, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.